Так, це відео я б назвав би, що таке Пасха і з чим її їдять. Тому що сьогодні вже переддень православної Пасхи, і я мав деякі дискусії з людьми стосовно того, що ж воно означає. І цікаво, що люди, ми християни, віримо, що Христос воскрес дійсно, і це для нас дуже цінно. Але з точки зору православної мені таку думку сказали, що кажуть мені: Рома, це ти знаєш, каже, що це там Пасха має якесь язичницьке коріння. А насправді це тільки для вас так. І каже, що батюшки такого не вчать. Я кажу, як це так, а чому? Якщо батюшка то читає Біблію, то він знає про походження свята Пасхи. Але, можливо, навіть якщо вони і знають, просто мені батько мій сказав, каже, що ти що хочеш сказати, що батюшки розказують оце про походження, про хлібчик, який в формі чоловічого дітородного органу. Ну, це все традиції. І навіть якщо батюшки знають, вони не хочуть про це говорити. Вони не хочуть говорити правду людям, тому що їм це невигідно. Так я сказав. Це щось було подібне. Ми пам'ятаємо в історії, щось подібне було за часів реформації, коли, верніше, до реформації, так що людям католицька церква забороняла читати Біблію. Вона була, одна Біблія там була прив'язана десь в якомусь храмі на ципку і все. А так загалом, то Пасха, вона дійсно, ну, якщо глибше копнути історично, то я щойно перевірив <laughs> це слово книга «Вихід», 12 розділ, 23 вірш. І там якраз це походження з єврейське свято, так, що Бог виводив свій народ з рабства. І коли виводив, там написано, що було повеління, щоб кожна сім'я заколола ягня яке було символом теж пасхальне ягня, як відомо, дехто зараз навіть в Україні це практикує, я чув, що на Пасху ріжуть ягнят. І відповідно кожна сім'я, яка не зробила цього, не зарізала ягня пасхальне, тобто не принесла жертву. Ця жертва, до речі, теж вказувала на Ісуса Христа. То якщо вони не принесли, то ангел-губитель, ну це можна почитати, там, що первородний в сім'ї помирав. І так в Єгипті тоді помирали первенці, це була остання кара, після якої фараон відпустив народ. Тобто це символ святкування звільнення з рабства. Ми також, як християни, вільні, ми були рабами гріха, але Ісус Христос дійсно Він нам дав свободу від гріха. Тому це також для нас свято, звільнення від гріха, дійсно. І про це пишуть послання, що наша Пасха – це Христос. Тому і оце слово Песах, та, воно означає обійти. Тобто ангел-губитель, коли йшов, він подивився на дім, там потрібно було кров'ю цього ягняти помастити одвірок. Ну, лутки по-нашому, подільському. І відповідно, якщо на лутці немає, є кров, то ангел обминав. І це слово Песах, ну або Пасха, да, що обминути. Тому таке походження свята Пасхи, коротко.